Уявіть собі людину, яка прожила 60 років, присвятивши себе сім'ї, кар'єрі, обов'язкам. А потім одного ранку прокидається і усвідомлює: діти виросли та живуть своїм життям, робота залишилася в минулому, а дзеркало відображає незнайомця з питанням у очах: хто я насправді? Цей момент істини приходить до кожного з нас, і те, як ми на нього відповімо, визначить, чи стане наше життя після 60 справжнім розквітом або поступовим згасанням. Сучасне суспільство створило міф про те, що життя після пенсії – це повільне сповзання до кінця, час очікування та залежності від інших. Але що, якби я сказав вам, що це найбільша брехня нашого століття? Що фактично після 60 починається найцікавіша частина людського існування – час, коли ми нарешті можемо стати собою без масок і чужих очікувань. Дослідження нейропсихології показують, що мозок людини після 60 років проходить унікальну трансформацію, зменшується активність центрів, відповідальних за страх і тривогу, натомість активізуються зони мудрості та емпатії. Це не старіння, це еволюція свідомості. Але чому тоді багато людей відчувають себе розгубленими і покинутими саме в цей період? Відповідь криється в тому, що ми готуємося до всього в житті, крім власного дозрівання. Ми вчимося ходити, говорити, працювати, виховувати дітей, але ніхто не навчає нас мистецтву бути зрілою особистістю. А між тим, психологи виділяють 5 фундаментальних основ, на яких має будуватися справжнє життя після 60. Це не костилі для немічних, а крила для тих, хто готовий злетіти. Перша основа називається археологія душі. Уявіть себе дослідником, який нарешті отримав час і дозвіл розкопати скарби власного внутрішнього світу. Протягом десятиліть ми накопичували досвід, емоції, думки, але рідко мали час їх проаналізувати. Тепер цей час прийшов. Марія, 65-річна вчителька на пенсії, розповідала мені, як після виходу на пенсію почала вести щоденник. Спочатку писала просто про повсякденні справи, але поступово почала заглиблюватися в спогади дитинства, нереалізовані мрії, незрозумілі раніше реакції. Я відкрила в собі цілий всесвіт, говорила вона. Виявилося, що я не просто вчитель математики, а людина з багатим внутрішнім світом, з власними поглядами на красу, справедливість, сенс життя. Археологія душі – це не просто самоаналіз. Це процес інтеграції всього пережитого в цілісну картину особистості. Коли ви почнете цю роботу, ви здивуєтеся, наскільки цікавою виявиться ваша власна компанія. Чи замислювалися ви коли-небудь про те, які таємниці зберігає ваше підсвідоме?
Які нерозказані історії живуть у вашій пам'яті? Друга основа – це архітектура смислів. Після 60 у людини з'являється унікальна перспектива. Вона може одночасно бачити і шлях, що пройдений, і дорогу, що залишилася попереду. Це ідеальний момент для того, щоб переосмислити цінності та створити нову систему пріоритетів, засновану не на зовнішніх очікуваннях, а на внутрішній правді. Олександр, колишній інженер, після виходу на пенсію відкрив для себе волонтерство в притулку для тварин. «Раніше я думав, що успіх – це кар'єрний ріст і зарплата», – розповідав він. Тепер розумію, що справжнім успіхом є відчуття того, що твоє життя має сенс. Коли я дивлюся в очі врятованої собаки, я знаю, навіщо прожив усі ці роки. Архітектура смислів не означає повне заперечення минулого. Навпаки, це процес переосмислення пройденого шляху через призму мудрості, набутої з роками. Кожен досвід, навіть болісний, знаходить своє місце в загальній картині. Травми перетворюються на джерела сили, помилки – на уроки, досягнення набувають нового, глибшого значення. Третя основа називається майстерністю бути. Це мистецтво жити в повній присутності, без постійної гонитви за майбутнім або жалю про минуле. Після 60 у людини природним чином розвивається здатність до глибокого переживання кожного моменту. Науковці називають це темпоральним зсувом, зміною сприйняття часу з кількісного на якісне. Якщо раніше важливо було встигнути якомога більше, то тепер важливо прожити кожен момент усвідомлено та повноцінно. Це не означає бездіяльність, це означає вибірковість і глибину. Ганна Петрівна, яка у свої 70 років щодня малює акварелі в міському парку, пояснювала це так. Раніше я дивилася на дерева і бачила просто зелену масу. Тепер я бачу кожен листочок, кожну гілочку. Я розумію, як світло грає з тінню, як вітер змінює форми. Я навчилася бачити красу не в великих подіях, а в маленьких деталях. Майстерність бути включає в себе і прийняття власного тіла, що змінилося. Це не покірне миритися з немічністю, а розумне партнерство з власною фізичною оболонкою. Тіло після 60 – це не ворог, а мудрий радник, який підказує, коли потрібен відпочинок, а коли – активність. Четверта основа – спільнота за вибором.
Одне з найбільших відкриттів, які роблять люди після 60, це розуміння різниці між самотністю та побуттям наодинці. Самотність – це біль від відсутності зв'язку, а побуття наодинці – це задоволення від власної компанії. Але це не означає, що потрібно стати відлюдником. Навпаки, після 60 у людини з'являється унікальна можливість будувати стосунки на нових засадах, не з необхідності чи звички, а з справжньої спорідненості душ. Клуби за інтересами, творчі студії, філософські гуртки, групи подорожей – все це нові форми спільності, де люди об'єднуються не через кровні зв'язки чи службові обов'язки, а через спільні цінності та захоплення. У таких спільнотах немає місця для старих образ чи незадоволених очікувань. Кожен приходить сюди як особистість, а не як носій певної ролі. Ірина Миколаївна знайшла свою спільноту в літературному клубі місцевої бібліотеки. Вперше за багато років я спілкуюся з людьми не як мати чи дружина, а як особистість з власними думками про книги та життя, розповідає вона. Ці люди не знають мене з дитинства, не мають до мене претензій з минулого. Вони сприймають мене такою, якою я є зараз. П'ята основа – це спадщина душі. Це не про матеріальне успадкування, а про те, що від вас залишиться в цьому світі після вашого відходу. Що ви можете передати наступним поколінням, крім грошей та речей? Які цінності, знання, мудрість стануть вашим справжнім заповітом? Створення спадщини душі – це активний творчий процес. Хтось пише мемуари для своїх онуків, хтось передає професійні навички молодим колегам, хтось створює благодійний фонд, а хтось просто живе так, щоб бути прикладом для оточуючих. Михайло Іванович, колишній лікар, після виходу на пенсію почав читати лекції для студентів-медиків. «Я розумію, що скоро мене не буде», – говорить він без жодної драматизації. «Але те, що я знаю про людське тіло та душу, має залишитися. Не в підручниках, а в розумах і серцях тих, хто лікуватиме людей після мене». Створення спадщини душі дає життю після 60 особливий сенс. Це перетворює процес старіння з підготовки до кінця на підготовку до безсмертя, не фізичного, а духовного. Але є ще один важливий аспект, про який часто забувають. Життя після 60 – це час великих внутрішніх відкриттів.
Швейцарський психолог Карл Юнг писав про те, що друга половина життя має зовсім інші завдання, ніж перша. Якщо до 40 років ми створюємо свою ідентичність, то після 60 ми її інтегруємо та трансформуємо. У цьому віці людина нарешті може дозволити собі бути автентичною, зникає необхідність відповідати чужим очікуванням, вдавати когось іншого, грати ролі, які не відповідають внутрішній сутності. Це неймовірно звільняюча перспектива, хоча й лякає тих, хто звик жити за чужими правилами. Людмила, яка все життя була покірною дружиною та матір'ю, після смерті чоловіка раптом відкрила в собі бунтарку. У свої 65 вона записалася на курси танго, пофарбувала волосся в рудий колір і почала подорожувати автостопом. Друзі думають, що я з'їхала з глузду, сміється вона, а я просто вперше в житті стала собою. Це не означає, що після 60 потрібно кидатися в крайнощі. Автентичність – це не бунт заради бунту, а чесність перед собою. Для когось автентичність може проявитися в тихому садівництві, для когось – у громадській діяльності, а для когось – у мистецтві чи подорожах. Важливо розуміти, що всі п'ять основ взаємопов'язані. Археологія душі допомагає зрозуміти свої справжні цінності, що необхідно для архітектури смислів. Майстерність бути дозволяє повноцінно насолоджуватися спільнотою за вибором, а спадщина душі стає природним результатом всіх попередніх процесів. Але найголовніше відкриття, яке роблять люди, котрі серйозно підходять до побудови свого життя після 60, полягає в тому, що вони стають цікавіші як для себе, так і для оточуючих. Парадокс полягає в тому, що чим менше ви залежите від схвалення інших, тим більше їх приваблюєте. Діти та онуки з більшою повагою ставляться до дідусів і бабусь, які ведуть активне самостійне життя. Друзі охочіше спілкуються з тими, хто не скаржиться на самотність, а ділиться цікавими відкриттями. Нові знайомі тягнуться до людей, які випромінюють внутрішню наповненість, а не потребу в постійній підтримці. Звичайно, процес трансформації не завжди проходить гладко. Бувають періоди сумнівів, коли здається, що зміни занадто складні, а старі звички занадто міцні. Це нормально. Будь-яка глибока трансформація проходить через кризи та періоди дезорієнтації. Головне – пам'ятати, що у вас є те, чого немає у молодих людей – досвід, мудрість та, найголовніше, час для глибоких змін. Молоді люди часто метушаться, намагаючись встигнути все одразу. У вас є розкіш робити вибори усвідомлено та не поспішаючи.
Крім того, сучасна медицина та психологія надають нам інструменти для якісного життя, про які попередні покоління могли тільки мріяти. Сьогодні 60 років – це не початок старості, а розквіт зрілості. Середня тривалість життя зростає, а разом з нею зростає і кількість активних років. Але найцінніше в житті після 60 – це можливість нарешті стати самим собою. Не тим, ким вас хотіли бачити батьки, не тим, кого очікувало суспільство, не тим, хто потрібен був роботодавцям чи навіть власним дітям, а тим, ким ви насправді є в глибині душі. Ця автентичність має особливу привабливість. Люди, які живуть згідно зі своєю внутрішньою правдою, випромінюють особливу енергію. Вони не намагаються комусь сподобатися, але саме тому стають магнітом для інших душ, які теж прагнуть справжності. Можливо, ви зараз думаєте, а чи не занадто пізно починати такі глибокі зміни? Відповідь однозначна – ніколи не пізно ставати собою. Більше того, після 60 для цього складаються найсприятливіші умови. Зменшилися зовнішні тиски, з'явилося більше часу, накопичилося достатньо досвіду для мудрих рішень. Життя після 60 може стати найщасливішим періодом вашого існування, якщо ви сприймете його не як кінець, а як нову главу. Главу, в якій ви нарешті можете писати історію своїми словами, своїм почерком, за своїми правилами. Уявіть себе через 5 років. Ви прокидаєтеся вранці з відчуттям цікавості до нового дня. У вас є цікаві плани, є люди, з якими приємно спілкуватися, є справи, які наповнюють життя сенсом. Ви знаєте, хто ви такі, чого хочете, що можете дати цьому світу. Ви не залежите від настроїв інших людей, не очікуєте постійного схвалення, не боїтеся самотності. Це не фантазія, це реальна перспектива для кожного, хто готовий інвестувати зусилля в побудову власного життя після 60. Так, це вимагає роботи над собою. Так, доведеться виходити з зони комфорту. Так, потрібно буде переглядати звичні уявлення про старіння та роль літніх людей у суспільстві. Але винагорода варта цих зусиль, можливість прожити останнє десятиліття не як повільне згасання, а як справжній розквіт особистості. Процес трансформації можна розпочати прямо зараз, незалежно від того, скільки вам років.
Почніть з простого. Заведіть щоденник самоспостережень. Кожен день записуйте не тільки события, але й свої реакції на них, думки, відкриття про себе. Через місяць ви здивуєтеся, наскільки багатогранною виявиться ваша особистість. Спробуйте щось нове: творчість, спорт, навчання. Не заради результату, а заради процесу пізнання себе. Можливо, ви відкриєте талант, про який і не підозрювали, або просто знайдете нове джерело радості. Перегляньте свої стосунки. Які з них дають енергію, а які її забирають? З якими людьми вам справді цікаво спілкуватися? Не бійтеся обмежувати контакти з тими, хто тягне вас вниз, і більше часу приділяти тим, хто вас надихає. Подумайте про свою спадщину. Що ви хотіли б залишити після себе? Як ви можете вплинути на життя інших людей? Це не обов'язково має бути щось грандіозне, навіть маленький добрий вчинок може стати частиною вашої духовної спадщини. І найголовніше – дозвольте собі мріяти. У молодості ми часто відкладаємо мрії на потім. Тепер це потім настало. Які з ваших давніх мрій все ще актуальні? Що ви завжди хотіли спробувати, але не наважувалися? Можливо, саме зараз настав час втілити те, про що ви завжди мріяли. Пам'ятайте, життя після 60 – це не епілог, а нова книга. І тільки від вас залежить, якою буде ця книга – нудною та сумною або захоплюючою та надихаючою. У вас є всі інструменти для створення шедевра – досвід, мудрість, час та, найголовніше – право нарешті бути собою. Не дозволяйте суспільним стереотипам диктувати вам, як має виглядати ваше життя. Створюйте власні правила, будуйте власні мрії, живіть за власними цінностями, адже справжня молодість душі не залежить від кількості прожитих років, а від здатності зростати, змінюватися та знаходити в житті нові сенси та радості. Життя після 60 може стати найкращим подарунком, який ви коли-небудь дарували самому собі. Головне – зважитися його отримати. А ви готові написати нову главу своєї життєвої історії? Поділіться в коментарях, які з цих 5 основ резонують з вами найбільше. І не забудьте підписатися на наш канал для отримання більше матеріалів про психологію зрілості та мистецтво справжнього життя. Пам'ятайте, цей матеріал має просвітницький характер і не замінює консультації з кваліфікованими психологами або іншими фахівцями у сфері ментального здоров'я.